Всім привіт! От і настав новий рік. Всіх вітаю з Різдвом, з Новим роком і українцям миру над головою. Але ворог не спить, обстріляв нашу Україну 29 грудня і 2 січня. І я дуже вдячна Норвегії, що прихистила нас і всю мою родину. Мене в TikTok запитують у коментарях про виплати у Норвегії. Так от, зараз ми знаходимося у мутаку. Нам дають кошти кишенькові по 325 крон на людину. І дітям також. Дають виплату цю два рази на місяць, 1 до 15 числа. А ще нам виплатили по 2000 на людину на теплий одяг. Але так як ми знаходимося у готелі, ми не готуємо їсти, нас кормлять тричі в день, то ми коштів практично не витрачаємо. Декілька разів їздили до магазину, купували воду. Так як, ну, в Україні звикли пити Кока-Колу, Пепсі, там, то й тут пару разів купували. Нічим вона не відрізняється. <clears throat> Тут вода дуже чиста, воду п'ють з-під крану. Нас в цьому мутаці забезпечують всім необхідним. Нам, коли ми заїхали, дали номер. Номер у нас досить великий, на 5 осіб, просторий. Але ми живемо тут втрьох. Я, чоловік і моя маленька Вікторія. Спочатку нам дали три валізи, в яких були ковдри, півковдри, одіяла, подушки. Для нас вони були великого розміру, а для дитини на маленьке звичайне ліжечко. І забезпечили, починаючи з прокладок, станочками для бриття, гель для бриття, всі миючі засоби, мило, гель для душу. От, дитині дали памперси, теж шампунь, крем під підгузки.
Ну, тобто нам видали все. Туалетний папір. Ми коштів на все це не витрачаємо і їсти ми теж не готуємо. Нас кормлять дуже смачно. Нам кожного дня дають рибу обов'язково, так як НОРВЕГІЯ <laughs> славиться рибкою. От, дають тріску, і червону рибу. І нам дають кожного дня фрукти, апельсини, банани, груші, яблука, кавун давали, мандарини, дають солодощі. На Новий рік та Різдво норвежці нам накрили великий смачний стол. Було багато різних страв. Ну, тобто ми відсвяткували Новий рік і Різдво дуже гарно. От, залежно від України, тут нема війни. І норвежці пускали салюти. От, було дуже красиво, гарно, всі теж зустрічали Новий рік. Ну, в Норвегії більше святкують Різдво, ніж Новий рік, але на Новий рік було дуже багато салютів. Місцеві жителі для нашого мутаку збирають теплі речі. Ми коли приїхали, були не сильно вдягнені для Норвегії. Ну, тобто ми були вдягнені так, як вдягались в Україні. Але коли приїхали сюди, то тут було мінус 17 градусів, і погода не змінюється. Ну, один раз було плюс 4, мабуть, а так мінус 10, мінус 14, сьогодні мінус 15 градусів. І то нам видали, перед тим, як нам видали кошти, нам видали по курточці, теплі светри видали, дитині дали комбінезон. У приміщеннях мені навіть більше подобається в Норвегії, чим в Україні, тим, що тут теплі поли. Якщо у нас батареї, і вони то гріють, не гріють, то тут теплі поли, ти їх можеш сам регулювати, виставляти температуру, і кімната повністю вся отоплюється, нема ніде сирості. Ну, тобто це дуже зручно. І якщо моя дитина почне повзати, я буду впевнена, що вона не захворіє. Багато в TikTok пишуть, що ой, в Норвегії дуже холодно. Ну, розумієте, порівнювати українську зиму з Норвегією – це не порівнювати ні з чим. Тому як в Норвегії Якщо навіть і мінус 17 градусів, то тут Гольфстрім і тут немає вітру. Ну, він є деколи, але це дуже рідко зазвичай. І цього морозу не дуже відчувається. Якщо піддіти термобілизну і не стояти на місці просто 5-10 хвилин, а якось рухатись, кудись іти, щось робити, то морозу взагалі не відчувається. Але ж опять, як кому що подобається. Комусь буде плюс 5 і буде холодно, будуть говорити, що не подобається не зима, не клімат. А от як мені, наприклад, мінус 17, я себе дуже доволі гарно почуваю, дитина моя також. Тому сказати, що дуже холодно, ну, я, наприклад, не можу. Потім запитували про харчування дітей. От моїй дитині виповнилося вже 7 місяців, ми в Норвегії місяць, то нам дають і пюрешки 6+, це і курочку, і говядинку, і овочі, морковку нам дають, і дають фруктові пюрешки. От, наприклад, сьогодні нам дали ось таке 4+, не знаю, видно чи ні. От, 4+ фруктове. Дають нам кашки для прикорму. За той час, що ми тут, за цей місяць, в нас прорізався вже один зубик. І коли різався зубик, в нас розпочався насморк і піднялась температура. Ми обратилися до медсестри. У нас працює медсестра в мутаку з 9 до 4 години кожного дня. Вони для нас на наступний день визвали таксі, записали до лікаря. Приїхали ми до лікаря. Лікар у нас був україномовна. Ми розповіли про свою проблему, вона обслідувала дитину, подивилася і сказала, що так, температура у вашої дитини на зубки. Вони нам виписали ось такі свічечки від температури. Це типа як наш парацетамол, а в них парасет. І ось такі препарати для зубиків, мазать дёсна. Ну, тобто нам надали медичну допомогу. Всі ці препарати нам купив мутак. Ми не ходили по аптекам, не стояли в чергах. Що ще мені сподобалось в лікарні, це те, що в них теж не було черг. Нас таксі привезло, ми зайшли в лікарню, ми були самі, без черги зайшли, у дитинки взяли кров. От, що мене здивувало, вони зразу подивилися аналізи, сказали, що нема ніяких вірусів, немає ніяких запальних процесів, от, що в дитини все добре, послухали, Потім лікар подивилась її всю і сказала, що це в нас лізуть зубки. От, потім нас відвели в дитячу кімнату, там нас медсестра зважила і зміряла наш рост. От, тобто потім я задала декілька питань, так як нам було 6 місяців і потрібно вже робити прививки, то нам сказали, що прививки будуть робити вже у комуні. От. Ну, тобто будемо чекати на комуну. Ну, на цьому все. Задавайте питання, буду відповідати на все, що вас цікавить. Ставте лайки, підписуйтесь в Ютубі, підписуйтесь в TikTok. До нових зустрічей!